Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо грати таку цікаву гру, яка називається Boom Slingers Reboom, а, ніби щось таке. І загалом мені подобається ця гра, тобто, а, як ви бачите, тут потрібно чекати свого ходу. А, є різні картки із різними видами зброї, і потрібно скидувати наших опонентів або вбивати їх. Загалом цікава концепція, а, дуже багато карток, які можна використовувати. І насправді, насправді цікаво. Добре, мене скинули. Тут е, дуже великий knockback, мене просто відкидає одразу на першому ході. Але окей, good luck. Добре, побажаємо йому також. Good luck. А, добре, давайте тоді підійдемо до нього ближче і спробуємо його трішки а, задамажити мечем. Добре. Дякую, мене хвалять. Але у нього залишилося а, два гравця, в мене лише один. Тому давайте дивитися, що він зробить наступним чином. Окей, корова — це дуже-дуже небезпечно насправді. Якщо він попаде, а він попав. Окей, мені схоже, капець. Так. Добре, well played, well played. Давайте відкриємо. Угу, маємо Princess Frog. Відкриємо ще раз. А, цю сферу, чи я не знаю, як вона називається. Metalhead, вау, клас. Що тут маємо? Ще один новий а, гравець чи герой. А в мене вже випадали такі карти, вони якось покращуються, ці, чи я не знаю, чи якщо вони повторюються, то це нічого не значить. Бій. Побачимо, що буде. Так, тут у нього динозаврики. Можемо загалом телепортуватися і спробувати застосувати феєрверк. Окей, у нас вийшло це зробити. Завершимо хід. І так, на цій карті у нас а, а, ще піднімається рівень молока. Я і забув про це. Це не дуже добре насправді. Але ми одного, одного Діна вже скинули, залишився лише один. Добре, це міна. Але молоко з'їло міну. Добре. Що ж тут зробити? Я, звісно, можу зробити корову. Поставити сюди, але це мінус я також. Тобто тут насправді безвихідна ситуація, я думаю, бо ми всі помремо, так. Окей, Triple K O.
Будемо збирати нові карточки, подивимося, що ще тут є цікавого. Так, ну давайте феєрверк запустимо сюди, чому ні? Opponent disconnected. Окей. Мій феєрверк навіть не долетів. Але окей. Окей, ми отримаємо нову карту, і це Heal Fruit. Я вже бачив цю карту в дії. Тобто ми просто м- можемо хильнути себе, якщо стрільнемо під себе. Знову ця карта із молоком. Ну окей. Він не попав, але вибив аж три боксика тут. Я в шоці. Добре, ми можемо закинути коровку, але коровка це не дуже добре. Насправді. Але якщо кинути її правильно, то можливо ми а, зможемо одразу вбити цього героя. Цього привида. Так, ми це зробили. І вбили себе. Клас. Клас, за це я люблю цю гру. Насправді. Окей, у нього якийсь метеорит, я такого ще не бачив. М, цікаво. Добре, нам не потрібно навіть нічого робити на цій карті, бо молоко просто підійшло вверх і вбило всіх. Відкриваємо новий боксик. Бургер, клас. Ще один боксик. І тут G-Boy, він вже в нас є. Так, насправді тут карти повторюються. Вау! Вау, у нас бет. Клас. Cool Ghost. Нова карта, бумеранг. Окей, цікаво. Можемо наступне взагалі якісь різні поставити. А, цікаво просто спробувати. Кактус, листочок і Діно. Добре. А, цікаво, які в нього карти є. М, я такого ще не бачив. Це хілка якась? Це а, помінятися місцями з іншим персонажем, правильно я розумію, чи як? Я такого ще не бачив. Вау. Це жорстко було. Боже, але knockback буває дуже сильним в цій грі. Типу, я навіть нічого не зробив, мене вже а, виселили отсюди. Так, мені hello сказали, привіталася, я також привітався. Так, це міняє хід. Окей, я зрозумів. <laughs> Ха-ха, клас. Вау. Ну, це дуже весела гра, насправді.
Ні-ні-ні. Окей. Все-таки він не завдав мені шкоди, коли зривався, тому у нас є а, два персонажі, які мають повні Х П. У нього лише один. Цей листочок залишився. Добре, мені здається, це габела йому. Good game, well played. Він сам це розуміє. Як це працює, боже? Як це працює? Чому я не, не завдав йому ніякого урону? Може, я дебіл, що я нафіг роблю? Чому я б'ю себе? <laughs> Я просто не завдав йому ніякого урону, я не знаю, як це вийшло, але... А, типу, мій фейерверк попав в піксель прям під ним. Я не знаю, як це працює насправді. Окей, але мій опонент все-таки дисконектився, і тому ми виграли. А цього я й боюся насправді, тому що мені випали саме такі карти, які я зараз не можу використати ніяк, типу. Окей, я використав біту, якби я до нього дібрався, але я до нього не добрався, я сам себе зараз уб'ю, боже. Боже, я геній. Я просто геній. Я майже себе вбив. Треба було просто пропустити хід, боже. Але справді, мені попадаються такі карти, які недалекобійні. Тобто можна використовувати лише в ближньому бою, і я нічого з цим не зможу зробити. Окей, давайте телепортуємося і використаємо нарешті біту нашу нову. Добре, knockback дуже великий в цій біті. Окей, <laughs> наш опонент просто суїциднувся. Боксики, вау, тент. Тент це цікаво, насправді. Окей. М, цікавий чел, у нього всі чорні, до речі. Персонажики. Давайте просто вистрілимо в цю відьму. А, бумеранг як працює, цікаво. О, господи. <laughs> Мені вже і не подобається насправді. <laughs> Можливо, замість бумеранга щось інше поставити. Добре, це, до речі, дуже така потужна карта, яку він зараз використає. Угу. Так, knockback в цій грі просто зашкалює. Мене звідси випхнуло аж сюди. А, добре, ми маємо фаєрболчик, можемо запустити його сюди. О боже, я, <laughs> я промазав. Добре, я чекаю нову карту, там є набагато сильніша фаєрбол, я чекаю на неї саме.
Але поки так. Добре, у нього навіть бита є. Вау. Вау. Цей чел просто залишився з трьома своїми персонажами м, проти одного мого. Це не дуже добре насправді. Але зараз я скину. Так, одного скину, одного вбив. А, ні, не вбив. У нього залишилось трішки хп. А, вау, вау. Ну, мені. Габела. Добре, well played, well played. Ха-ха, класно, він полі... полікувався і сам впав. Добре. <laughs> Я в шоці, якщо чесно. Якщо ми зможемо сюди телепортнутися. Оуф, ми не зможемо. Добре, давайте сюди. Вау, ми це зробили. Вау. Я думав, ми повністю програли, але ми виграли з одним персонажем проти, проти трьох. Я в шоці. Відкриваємо нові боксики. Пук. Або пак, метеорит. Ну, мені не дуже він подобається насправді. Так, що ми тут маємо? Ага, Turnip. Turnip якийсь. Long jump. Оце цікаво. Це цікаво. Цікаво подивитися, що дасть мені ця дека. Тому йдемо в бій. Так. Мій хід, в мене одразу є long jump і біта. Але. А якщо тент я використовую, то я можу вибирати, так? А, ну добре, давайте спробуємо щось з цього зробити насправді. Цікаво, що вийде. Добре. Це вийшло не так, як я планував насправді, я не хотів навіть туди стрибати. Я дуже на краю, і це дуже погано насправді. О, мені не дуже <laughs> подобається ця карта, тому що в мене мінус. <laughs> Буває таке. У мене все одно мінус цей чорний персонаж, так. Добре, давайте спробуємо скинути цього персонажа. Ми це зробили. І тепер можемо помінятися місцями і спробувати. М, Ні, ми не дістанемо, добре. Закінчимо хід і, схоже, тут м, мінус Бібо. Добре, мій опонент Мазило. Це мені грає на руку, але у нього є багато мани. <laughs> Добре. Давайте спробуємо закинути цю корову. Угу. Окей. Я не знаю навіть, що тут зробити насправді. <laughs> О боже. Клас. Я вижив, вау! Мене не повністю залило, я вижив, але. Але це кінець. <laughs> Тобто мій опонент промазав. Давайте тепер а, зробимо щось цікаве. Насправді можемо просто відправити такий удар і збити а, цього челіка. Так, у вас м, у нас недостатньо мани, тому просто закінчимо хід. Так, можемо помінятися загалом, так? М, І далі використати, наприклад, стрибок і біту. Або щось в цьому плані. Або можемо, до речі, почекай. Використати одразу телепорт. Телепортнутися кудись сюди. А, секундочку. Так, і використати біту. Хоч якось. Хоч якось його надамажив. Добре, він зараз надамажить себе також. І загалом у мене зараз виграшна ситуація, ніби я виграю. Але все може змінитися в одну секунду. Добре, Triple K O, ми залишилися один на один, знову ж таки. Можемо відправити м- феєрверк йому. І чомусь він не долетів якогось фіга. А, я не, не думаю, що ми докинемо. Так, ми не докинемо, добре. Можливо, можна було якось докинути, але я мазила. Я насправді мазила. У нас немає фаєрболів цих. Майже попав. Якщо б він попав, то це була габела насправді. Так, ну давайте спробуємо щось зробити з цим. У нас є стрибок, у нас є біта. О, ні! О боже. О боже. Ми прям на краю стоїмо. Мені схоже габела. Якщо він попаде, звісно. Але в нього ще є мана. Так, у нього є ще мана, звісно. Окей, він також мазила такий самий, як і я. Що дає нам надію, що ми можемо щось з цим зробити, насправді. Пум. Є, ми виграли. Клас. Fireball є. Покращений fireball. О, Сага, це цікаво, до речі.
Окей, це бій один на один. Дуель. Це цікаво. А, що я тут можу зробити? Ну, насправді, якось відправити Fireball. Є, я зробив це, клас.
おはよう。
Це було класно.
聞かないよ。
А боже, що це за озвучка? <laughs> Так, у мене дальнобійного вже нічого немає, крім хіба що... Хіба що цієї корови. Але вона не спрацювала. На жаль. У мене, до речі, з дальнобійного дуже мало чого залишилося таке, що можна м, траєкторію міняти, яке не прямолінійне. Що насправді не дуже добре. Тому можемо телепортнутися сюди і використати, наприклад, якось так. О, боже, це... Ммм, я переплутав. А, вау, я переплутав.
おはよう。聞かないよ。
Ця карта саме була про те, що я казав, що можна було а, налаштувати траєкторію. Я думав, це прямолінійна карта. Але окей, буду знати. Добре, я поставив себе в дуже скрутне становище, насправді. А в такий куточок забився. Мені не дуже це подобається, але тут е, дуже важливий момент. О, до речі, тент, тент, ця карта тут взагалі не використовується, бо ми один на один б'ємося. Це не дуже добре насправді. Оу. Я, <laughs> я просто бив свого опонента і сакрифайзнув. Але мені подобається, що якщо тут нічия, то пишеться, що everyone wins і дається нагороди, ніби я виграв. Прикольно чайки підстрибують. <laughs> А, добре, що ми можемо зробити в цій ситуації? Певно, що дібратися якось до нього, так? У нас... Е... Скільки у нас мани загалом? Я не зрозумів. <laughs> Добре, це було ефектно, але я загнав себе в не дуже хороше становище, бо він може відправити один фаербол сюди, і це буде мінус біба. Окей. Він робить буквально те, що я сказав, але а, він мазило, так як і я. Тому окей. У нас є цей великий фаербол, думаю, можна його запустити. Добре, він нічого не зробив, але ми хоча б його скинули. Якщо поставити сюди корову кудись або сюди, то я думаю, можна було б скинути одразу а, моїх двох героїв. Але в нього інша ідея, яка теж цікава загалом. Добре, якщо в мене є зараз а, фаербол, то я можу його відправити сюди, і це буде мінус його персонаж. Да, він використовував тент, а, який загалом нічого не значить, адже у нього нема більш інших персонажів. Тому тент, ну, не дуже хороша річ насправді. Вона мені майже не допомагає. Можливо, замінити її. Але на що? На, на той самий... Оу. Triple kill, окей. І знову нічия. Хотів сказати, що можна замінити тент на той самий, наприклад, а... Firework, так, але я не впевнений, чи він буде настільки допомагати. Він дійсно класний. Вау, це нова карта, я такої ще не бачив, все темне. У нього пінгвінчик і простий дявчик. Я не розумію, тут є щось під ними, чи я можу просто а, збити землю і він впаде. Не дуже розумію, насправді. Але цікаво пробувати. Окей. <laughs> Це найкраща карта, яку я бачив, боже. <laughs> Так, ну давайте закинемо сюди просто фаєрбольчик. Так, і поки на цьому зупинимося. Окей, в мене є метеорит, я думаю, його можна використати, подивитися, що буде з цього. Ну, непогано насправді, але якщо б там були коробки, то він би вже впав би. Тому метеорит насправді дуже корисна річ.
Добре, прицілився, окей. А, давайте відправимо їм корову, я думаю, але потрібно відправляти корову дуже обережно. Окей, одного тільки заділо. Але це окей. Нічого страшного. А тут оці броніровані коробки, вони захищають від падіння, тому, певно, будемо їх просто вбивати. Окей, думаю, він попаде. Якщо правильно прицілиться. Він цілився насправді добре. Окей. Що ми можемо зробити в цій ситуації? Насправді небагато чого. Але я можу хоча б телепортнутися, так, і використати биту. Окей. А, ну і поки це все насправді. <laughs> Я так і знав, що так буде. <laughs> Так, лутик сюди, лутик сюди. Джелі. Знову бумеранг. Буде щось нове. Мені цікаво отримати якісь нові карти, а не ті ж самі, які в мене були. Типу, ну тут багатенько ще насправді. Капітан Чайка якась. Цікаво. Окей. Що в мене тут є? Я можу відправити фаербол сюди, можу одразу метеорит. Я не знаю, наскільки це буде добре. Адже там а, є захист. А, окей, я все-таки скинув добре. Це було класно. До речі, коли вони падають, то а, шляпки вони залишаються тут. Але мені не подобається насправді тут шляпки. Типу, я їх одягаю, і вони портять всю атмосферу. Тому я залишаю а, персонажів без шляпок. Фу, клас. Ну, нехай поки так буде. Так, капітан Цеплятко, що ти будеш робити? Непогано. Я сказав би дуже добре. Для нього, не для мене, звісно.
Окей. Окей. Що ми маємо? Ми можемо підпригнути до нього і потім використати меч, наприклад, так? Добре. Це було класно. Я, звісно, ставив на таку коробку, яку можна збити, і а, я впаду вниз в молоко. Але побачимо, що буде. Так, знову ця кластерна ракета. А, чи бомба, яку я не дуже люблю. Але насправді дійсно вона така сама м, дієва, як і метеорит, якщо використовувати на коробки. На коробки, які можна розбивати. Так, думаю, можна використати біту нашу. І це буде ГГ. Окей. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам ця гра. Пишіть пропозиції майбутніх ігор, які я маю записати. І також ставте подобайки. Всім до побачення.